На наших українських землях, які, на жаль, сьогодні вважаються окупованими, живуть українці, і вони там намагаються бути українцями і захищати себе самі, і не мають української підтримки там через те, що українська сторона не може до них просто попасти. Про все це більш детально будемо говорити з Павлом Лисянським, доктором філософії з політичних наук, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Вітаємо!
Вітаю.
Давайте розпочнемо з такої невеличкої інформативної вставки. Президент Росії Путін зобов'язав громадян України, які перебувають у Росії незаконно, так він називає українців, виїхати до десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року або врегулювати своє правове становище. Всі ми розуміємо, про що йдеться мова, так? Замінити громадянство. Про це йдеться в його указі, опублікованому на порталі правової інформації. Оскільки Росія вважає захоплені території російськими, це зобов'язання з точки зору Росії стосується і окупованих частин Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Є випадки, коли українці відмовляють, які, коли українці відмовляють навіть у медичній допомозі та вільному пересуванні, поки вони не приймуть російське громадянство. Давайте поговоримо з вами про те, яким чином взагалі зараз живуть українці на окупованих територіях. І з приводу саме цього указу президента Росії Путіна, що робити українцям там, де українська сторона не може їм допомогти зараз.
По-перше, цей указ направлений не тільки на громадян України, які не отримали паспорт громадянина Російської Федерації, а навіть проти тих, хто його отримав ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слід зазначити, що період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, це був перед періодом вторгнення, за часів так званої Д Н Р Л Н Р на окупованих територіях теж видавала Росія паспорти. Але робила вона це на обґрунтуванні паспортів Л Н Р Д Н Р. Тобто спочатку вона визнала указом Путіна паспорти Л Н Р Д Н Р і на, на основі цих паспортів видавала паспорти громадян Російської Федерації. А ми активно слідкували за цими процесами, ми зробили не один звіт ще в ті роки, і відповідно там було одне порушення. Тобто, коли видавали ці паспорти скопом, тому що Росії потрібно було обґрунтовувати військову агресію, да, в подальшому. Ми пам'ятаємо заяви Пєскова, там живе мільйон русських.
Відповідно, вони не складали присягу громадянина Російської Федерації. А це обов'язкова умова при отриманні паспорта громадянина Р Ф. А, і ось це ключ, ключовий момент. І відповідно в минулому році вони змінили закон про громадянство, де заявили, що той, хто не склав присягу до а, листопада дві тисячі двадцять четвертого року, не, такий паспорт є недійсним фактично. Тобто на сьогоднішній день що ми маємо? Практично всі ті, хто отримав на окупованій території ці паспорти, такі люди були. Це була не більшість, переважна не більшість, да, до повномасштабного вторгнення, але такі люди були. Так ось тепер їх паспорти будуть вважатися недійсними і вони будуть підвержені примусовій депортації, відповідно. Для громадян України, які не отримали паспорт громадянина Російської Федерації, ситуація, на жаль, так само, да, так само буде складатися. Вони і так весь цей час жили там, не отримували паспорти, в них є стійкі проукраїнські позиції, відповідно, і а, Росія не змогла нічого зробити за а, ці три а, роки військової агресії. Вона блокувала соціальну допомогу, вона грозила, що заберуть дітей, а, тому що це порушення, як вони трактують порушення права дитини там, на громадянство і таке інше. Вони е, навіть обмежили пересування на громадському транспорті між містами. Просто, щоб ви розуміли, купити квиток з Донецька на автобус до Луганська потрібен паспорт громадянина Р Ф. Вони внесли там такі зміни. Тобто вони обмежили, обмежили будь-які соціальні активності людей на окупованих територіях. На роботу влаштуватися там дворником кудись. Теж, якщо ти громадянин України, в тебе немає можливості. От із останнього, із останнього вони а, дали команду місцевим операторам зв'язку провести верифікацію людей на отримання паспорта громадянина Р Ф. Тобто, якщо в тебе є номер телефону і ти його не верифікував, то, відповідно, його просто заблокують, щоб і ти залишишся без зв'язку. Ну, ось така, ну, завдяки електронній там, ай пі-телефонії, Viber, WhatsApp, все одно це можна обходити. Але все одно вони намагаються далі впроваджувати ці е, заборони. Тому е, одне тільки, е, одна тільки є порада, якщо хтось хоче зберегти життя, здоров'я своїх близьких і себе, то потрібно просто виїжджати з окупованої території, тому що окупанти, в них є особи такий, особа строчка, людина з проукраїнськими позиціями.
Я повідомляв у дві тисячі двадцять четвертому році, ми, на, на жаль, знайшли такі випадки підтвердження, що дітей, які, ну, наприклад, там а, зірвали флаг Російської Федерації на окупованій території, або ще щось, тобто які скоїли, на думку окупанта, злочин екстремістської діяльності, направлений проти держави Росії, і при цьому у дитини є проукраїнська позиція, вони вважають таких дітей хворими і відправляють на примусове психіатричне лікування. Вони застосовують а, інструменти психіатричної медицини. Відео в мене з підтвердженням до цього є, а то останнім часом мене а, там деякі експерти, в тому числі деякі експерти з України, які виїхали в Європу, да, з трошки іншою позицією, називають мене українським пропагандистом. Так от, це реальні факти. Ми даємо об'єктивну ситуацію на окупованій території, займаємося цим вже, на жаль, на жаль, вже ось пішов десятий рік, відповідно. Тому а, окупанти будуть намагатися знищувати українські настрої, знищувати все українське. Тому, якщо хочете зберегти себе для держави, для нації, для суспільства, то краще за всього виїхати з окупованої території, і тим самим ви допоможете в боротьбі з Російською Федерацією. Чому я так кажу? Тому що на сьогоднішній день в окупації демографічна криза, у окупантів не вистачає людей. Вони не можуть там навіть вивозити сміття. По всіх напрямках діяльності в них не вистачає людей. І відповідно, якщо людина звідти виїжджає, вона вже таким чином наносить урон окупанту, тому що він на цій території просто не зможе їй ну, грамотно управляти.
А чи можуть, а чи можуть українці з проукраїнською позицією, як ви сказали, пан Павло, вибачте, що перебила вас, але хочу уточнити.
Що
Ви говорите, що треба виїжджати з тих територій, а чи дають українцям з твердою проукраїнською позицією взагалі виїхати звідти?
Ну, загалом з окупованої території вона... Е, росіяни хоч і називають це, що це територія, ми там, ми там анексували, проте вони посилили у двадцять четвертому році, в березні двадцять четвертого року, прикордонний контроль, як з окупованим Кримом, так і з окупованими частинами Луганської, Донецької областей. І не просто посилили, а дали дозвіл Еф Ес Бе стріляти в людей, якщо люди знаходяться в десятикілометровій прикордонній зоні без дозволу. Для того, щоб туди потрапити, потрібно за дванадцять годин повідомити прикордонну службу Еф Ес Бе. Тобто, але це вони зробили, тому що було дуже багато е- сочників, да? Тобто у них сочники, у нас С З Ч, в них сочники, самовольне оставлення части.
Тобто, відповідно, дуже багато людей, коли в них був активний наступ, там Авдіївка, раніше були наступи на Бахмут, в них багато людей зі зброєю в руках бігли на, ну, на територію Російської Федерації через окуповані території, відповідно. І тому зараз контроль посилений, але виїхати можна. Тобто можна сказати, що мені потрібно там в Ростові пройти обстеження медичне, або поїхати там купити там якісь ліки, тому що на окупованій території ціни і на ліки, і на харчові продукти, вони втричі дорожчі, ніж в самої Російської Федерації. Тому виїхати
А на російській території немає таких, наприклад, фільтраційних там заходів і все таке інше? Тобто, наприклад, з того ж Ростова можна потім виїхати в Європу? Чи це також процес не легкий для українця з українським паспортом?
краще виїжджати через е, третю країну, наприклад, Казахстан, наприклад, Грузію. Тобто, от на тих кордонах менш, скажімо так, підходять до цього. Плюс є такі прикордонні, автомобільні прикордонні, автомобільні прикордонні пости, на яких, скажімо так, ну не дуже такий щільний там фільтраційний досмотр, відповідно. Тому можна. Тобто на, на сьогоднішній день в'їхати українцям на а, територію Російської Федерації, на окуповану територію, набагато зараз складніше, вони обмежили доступ. Да, тобто там фільтрація через Шереметьєво десять відсотків загальної кількості тільки пропускають відповідно. А виїхати ще можна.
Пан Павло, до речі, про в'їзд на окуповану територію. Деякі українці повертаються на окуповані території. Ми зараз не будемо говорити про причини, вони бувають різні, у всіх сімейні обставини, соціальні обставини, не знаємо, так? Є такі випадки, як коли люди повертаються на окуповані території. Що далі там відбувається з ними, що їх там чекає? Тому що людина, яка прожила декілька років вже повномасштабного вторгнення в Україні, потім повертається в, на територію, де зараз росіяни, там проводиться політика саме знищення всього українського. І от приїжджає людина, яка декілька років була в Україні. Чого їй там чекати? Що відбувається далі? Чи є у вас така інформація?
Ну дивіться, по-перше, потрібно розуміти, що заборона в'їзду на окуповану територію, ну тобто через фільтрацію, діє з дві тисячі двадцять третього року з жовтня. З жовтня не пропускають людей, ну скажімо, ну я ж сказав, там п'ять-десять відсотків пропускають. Навіть якщо в них проросійська позиція, все одно не пропускають. Це по-перше. По-друге, зараз багато хто намагається потрапити на окуповану територію через е, масову конфіскацію майна.
Люди вірять в краще. Ну, масова конфіскація майна мається на увазі квартири. Коли окупанти почали масово конфісковувати квартири, люди, там, які знаходяться в Україні або де, ще десь, почали якимось чином попадати на окуповану територію для того, щоб переоформити майно, ну, наприклад, на сусідів, просто щоб не забрали. Окупанти це розуміють, вони для цього і забороняли в'їзд. Відповідно, і вони просто не, не пускають українців на окуповані території. Для того, щоб конфіскувати квартиру, в якої нема нікого, достатньо тижня. От тиждень і в тебе квартири вже немає. Є такі випадки були. Людина з України їде через Європу, спеціально через Європу, щоб було видно, що вона там була в Європі. В Шереметьєво їй кажуть, ваша мета поїздки на окуповану територію. Вона каже, я хочу провідати своє житло. Вони дивляться по базі і кажуть, а це був Мелітополь. Ваше житло в Мелітополі вже націоналізовано, а немає легітимного і причини вас пропускати.
І нема, і нема ж вже можливості ніякої, так?
Депорт,
Не оскаржити це у міжнародних якихось судах. Ну, типу, щось зробити з тим, щоб повернути собі право на своє ж житло.
зберігати українські документи, при можливості донатити на Зе Се У, і тільки коли будуть ці території деокуповані, тільки тоді ти зможеш повернути житло. Можливо, я кажу о, щось е, не дуже приємно з точки зору, що це не швидко, але я кажу об'єктивно і реально, да, правду. Тому що окупанти це житло вони продають як вторинну е, нерухомість в іпотеку громадянам Російської Федерації, які намагаються перевести. Вони на цьому заробляють, розумієте? Це ж ось окупантське мислення. Ми прийшли на ці території, наприклад, Бахмут ми знищили, з Бахмута нічого взяти. А те, що ми захопили, ми навіть квартири повіджимаємо, ці хрущовки у пенсіонерів, і байдуже, яка в них була позиція. І у мене є багато прикладів, коли навіть ті, хто там мешкав в Європі, або в Казахстані, або в Грузії, у них була проросійська позиція, вони їдуть, а їх не пускають, і квартиру у них вже забрали. Це яскравий приклад, такий, знаєте, повчальний урок для тих, хто ще скаже, знаєте, ну, є якась кількість ждунів, да, потрібно чесно сказати, да, відповідно. І це для них теж яскравий приклад. Ніхто вас там не чекає, вони всіх українців чекають ворогами, всіх будуть нищити. Якщо повернутися до е, оцього указу Путіна, то що може чекати громадян України і як ми вже прийшли до висновку тих, хто отримав паспорти? А, депортація. Але депортацію ти можеш чекати два роки. А два роки, два роки ти будеш проводити в міграційній тюрмі. Тому що перед тим, як депортувати, це ж не просто, да, в тебе не паспорт, да, ми тебе депортуємо. Ні. В тебе міграційна служба буде перевіряти паспорт. Потім, якщо вони побачать, ну, неспівпадіння, вони тебе заарештовують і відправляють до міграційної тюрми. І в міграційній тюрмі ти можеш чекати рішення про депортацію кілька років. Загалом з окупованої території за минулий рік є чотириста п'ятдесят чотири випадки примусової депортації. Але ми поки що не дізналися саме кого. Там можуть бути і, скажімо, узбеки, і таджики, та інші. Можуть бути і громадяни України, відповідно. Да? Але ми чого ще не знаємо, тому що мало часу пройшло. Але депортації вже почалися, розумієте?
Пан Павло, якщо чесно, я поки слухала вас, це така історія про, знаєте, коли кров стине у жилах. От слухати такі історії – це просто, ну, дичина в двадцять першому сторіччі, так? І найстрашніше те, що от ви говорите про те, що, можливо, українцям повернуть їх, наприклад, нерухомість за декілька років, коли там, наприклад, або там за якийсь час, коли прийде деокупація цих територій. Але є багато міжнародних організацій, так, є багато міжнародних якихось фондів, які піклуються про, е, там, я не знаю, права людей, все таке інше. Невже жодного важелю немає для того, щоб цю історію якимсь чином е, проконтролювати, щоб якимсь чином хоча б була е, така, знаєте, е, хоч якась організація, яка може посприяти е, правам тих українців, які зараз на окупованих територіях і не хочуть вони бути росіянами, вони хочуть бути українцями на своїй українській землі.
Я вам чесно скажу, коли почалися процеси конфіскації майна, то десь приблизно в квітні, може в квітні, може в травні дві тисячі двадцять четвертого року ми відразу направили е, листи з викладенням всіх фактів, з викладенням нормативно-правових актів окупантів, які підтверджують е, дії по конфіскації майна громадян України, зі списками. Потім ми зробили звіт конфіскація і на англійську мову переклали її для того, щоб ну, було яскравіше зрозуміло міжнародним організаціям. І відправили це в Раду ООН з прав людини. Мається на увазі не та, яка в Україні, моніторингова місія ООН, а головна, відповідно.
Ну, це вже було рік тому. Відповіді досі немає. Ніякої. Розумієте? Ну, ніякої відповіді немає. Але після того, там було за моїм підписом ця скарга, але після цієї скарги відразу я з'явився, є такий сайт у окупантів, трибунал. І це щось на кшталт нашого миротворця. І моя а, карточка там з'явилася в цьому трибуналі, що я злодій, я дискредитую російську владу, ну я її називаю владу окупанта, і мене оголосили в розшук. Зразу після цього, до цього мене там не було, ми моніторили, хто є, хто нема з українців, відповідно. Тому, розумієте, а, якщо повертатись, от, ну, питання депортації дітей, хто його просував? Його просували українські правозахисні організації, українські державні діячі, громадяни України. Тому я вам чесно скажу, просувати і вносити інформацію необхідно. Потрібно зараз, там республіканці прийшли до влади в С Ш А, їм потрібно доносити, активно лобіювати, інформувати їх про ці питання. Ми, до речі, коли Венс, не Венс, а Уіткофф заявив про референдуми, да, в інтерв'ю Такеру Карлсону, а ми ж робили звіти аналітичні щодо проведення псевдореферендумів і псевдовиборів. Ну, у нас величезний банк даних. Так ми йому персональним листом відправили, ось буквально вчора. Да, для того, щоб...
Хай прочитає, ознайомиться з тим, які реалії українських людей, які живуть, вимушені жити на окупованих територіях. Може так більш, знаєте, буде дієво. Пан Павло, я хотіла ще вас запитати з приводу того, ті люди, які правдами і неправдами повертаються в Україну. Хотілося б поговорити про те, як ті люди можуть повернутися в Україну. Ми проговорили, що через треті країни, але коли вони сюди приїжджають, з чим стикаються? Чи знаєте ви про це? З якими труднощами? Чи все в порядку у них з паперами? Наскільки безпечно їм зараз повернутися в Україну, зважаючи на те, що вони якийсь час жили на окупованій території?
Ну, звичайно, їх перевірять на кордоні ще. У наших правоохоронних органів є бази. Є бази навіть зараз у відкритих джерелах певних громадських ініціатив щодо колаборантів. Якщо людина не була колаборантом, то їй боятися нічого. Колаборант, я маю на увазі, це якщо займав а, посаду адміністративну десь або ну, в якихось органах, або в силових органах окупанта, або в окупаційній адміністрації.
Якщо людина цього не робила, то їй боятися нічого відповідно. Але проблема головне для людини з окупованої території – це житло. Головна проблема – це житло. Тобто всі люди стикаються з проблемою житла, і от коли я вам казав, що одна з причин повернення людей, вони ж ну, навіть не поверталися, а причина відвідування, отак буде правильно. Вони не збиралися повертатися, вони хотіли відвідати для того, щоб владнати цим житлом, щоб його продати. А були такі, які їхали спеціально, щоб продати своє житло на окупованій території. Ну хоч щось, щоб забрати, щоб щось купити в Україні, розумієте? І ось житлом це найголовніша проблема, тому що саме от, ну, люди, багато хто переживає, навіть на окупованій території не виїжджають, тому що бояться, що в них тут не буде даха над головою, розумієте? І оце одна з головних проблем, відповідно. Якщо там брати пенсії, або ще якщо людина приїжджає, переоформлює, то проблем немає. Тобто на роботу влаштовуватися, булінгу для людей, якщо ти з окупованої території, ну немає навіть. Я знаю багато з окупованої території, хто виїхав в Європі, знаходить себе, ну, там, роботу і нормально їх цінять як фахівців. Тобто я вважаю, да, от, як експерт, що головна проблема – це житло. Потрібно на рівні держави щось впроваджувати, можливо, от, та ж ЄОселя, додати до пільгового житла там кредит цей, да, додати там В П Л, внутрішньо переміщена особа. Тому що ми ж зараз з вами говоримо фактично не тільки за мешканців окупованих територій, а фактично за потенційних переселенців, відповідно. Тому ну, потрібно, звичайно, прораховувати ці випадки. Я нагадаю, що Конрад Аденауер, це канцлер Німеччини, Ф Р Г, так він а, боровся, вони навіть платили громадянам а, Німеччини з Г Д Р, щоб вони переїздили в Ф Р Г. Отака політика навіть була. Тобто боролися за кожного громадянина. Але в них не було активної фази війни, розумієте? Тому тут потрібно, я так розумію, спочатку гарячу фазу війни закінчити, а потім вже е, розраховувати чи впроваджувати е, потужну соціальну політику. І знову ж таки, е, потрібно сказати, що тут не повинно бути перекосу, тому що я пам'ятаю активно дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, коли е, ну, тобто переселенцям е, політики заявляли, грали на цьому кейсі, що ось переселенцям льготи, дітям переселенцям те, все, а про звичайних громадян вони, ну, скажімо так, не згадували. І все в суспільстві був такий певний перекос, що з політологічної точки зору неправильно, тому що держава, вона одна для всіх, і потрібно вибудовувати не комусь преференції робити, а робити так, Щоб всі стояли один за одного, для того, щоб це дійсно була міцна держава, а не просто там якісь, знаєте, популістичні гасла, які фактично не одній, не іншій категорії нічого не зроблять, а людей один проти одного налаштують.
Дуже слушна думка, якщо чесно, щоб дійсно всі органи, які українські в тому числі, можуть повпливати на цю історію, на історію проблематики саме людей, які приїхали з окупованих територій. Дійсно хочеться, щоб включалися по максимуму для того, щоб не було ось цього напруження внутрішньосоціального, тому що нам ще повертати свої території, ці території будуть, все одно буде Україна, поверне всі свої території, але ті люди, які зараз там проживають, це все одно має бути якимсь чином узгоджено зараз, для того, щоб ми потім не мали якихось громадянських проблем по цьому питанню. Дуже вам дякуємо, Павло Лисянський, доктор філософії з політичних наук, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, був з нами на прямому включенні. Ми вам дуже дякуємо за те, що поговорили з нами на таку е, серйозну, важку тему. Ми рухаємося далі, а з вами прощаємося. До побачення.